У цьому відео я покажу вам найпростішу і водночас повну інструкцію, як торгувати ф'ючерсами прямо з телефону на біржі BingX. Я обіцяю, що навіть новачок розбереться з цього відео. Коротко, чому саме на криптобіржі BingX? По-перше, вона входить в топ найкращих. На ринку вже дуже давно, тобто можна не турбувати, що вона заскамиться. На ній можна торгувати без верифікації на демо-рахунку. Тобто, якщо ви тільки почали вивчати ф'ючерсну торгівлю, то завдяки демо-трейдингу ви зможете відточити свої отримані знання та вже перейти до повноцінної торгівлі з мінімальною кількістю помилок, які роблять більшість новачків на початку торгівлі. Ще дві фішки цієї біржі, що на ній торгуються токени до лістингу на топ-біржах як Binance. Тобто можна залетіти на старті до росту. А ще тут є торгівля акціями США та фондовим ринком, золото, нафта та інше. І так, для початку вам потрібен аккаунт на цій біржі. Посилання з максимальною знижкою на комісії та бонусами я залишу під відео. За створення аккаунту ви отримаєте бонуси, якими також можна торгувати, а отриманий прибуток вивести на картку. Реєстрація займає буквально хвилину, а верифікація тут не обов'язкова. Біржа працює у будь-якій країні світу. Щоб почати торгувати, спершу потрібно поповнити баланс. Зробити це можна двома способами – через пі ту пі або через криптогаманець, тобто з іншої біржі чи платформи. Як саме це зробити, у мене вже є окремі відеоінструкції на каналі, тож можете переглянути. Після поповнення коштів переходимо в розділ «Активи» та натискаємо кнопку «Переказати». З рахунку, де у вас лежать кошти, зазвичай це ю ес ді ті, і перекидаємо кошти зі звичайного рахунку на рахунок безстрокових ф'ючерсів ю ес ді ем. Саме тут і буде ф'ючерсна торгівля. Тепер відкриваємо вкладку «Фьючерси». Криптовалют тут дуже багато, ви зможете обрати будь-яку необхідну торгову пару, там bitcoin, ефір або скористатися пошуком. Для прикладу я відкрию знайомий усім bitcoin ю ес ді ті. Натискаємо на нього і бачимо графік. Тут можна змінювати таймфрейми, аналізувати ринок і готуватися до входу в позицію. Стосовно графіку, то він ділиться на часові таймфрейми. Якщо я брав п'ятнадцять хвилин, то одна свічка вказує на часовий проміжок за цей час. Якщо вона зелена, то у цей час більше купували, якщо червона, то навпаки. Таймфрейм можна обирати за декілька хвилин, годину та навіть за тиждень. Як бачите, на різних таймфреймах графік різний. Тож коли заходите в угоду чи купуєте монету, то звертайте увагу, на яких вона історичних значеннях. Як я сказав на початку відео, на цій біржі можна торгувати на демо-рахунку, тобто ви зможете потренуватись, не ризикуючи своїми коштами. Це добре допоможе вам освоїтися, як працюють ф'ючерси. Навіть для цього не потрібна верифікація на біржі, тож можна попрактикувати свою стратегію торгівлі. Щоб перейти на демо-рахунок, натискаємо у верхньому правому кутку та розділ демо трейдинг. Біржа надає нам сто тисяч доларів, якими ми можемо торгувати.
Тепер переходимо до найважливішого – це налаштування угоди та вхід в позицію. Перше – це маржа. Це сума, якою ви заходите в угоду. Вона буває двох типів. Крос-маржа означає, що весь ваш ф'ючерсний баланс буде застосований у відкритих угодах. Якщо угода йде проти вас, біржа може використати всі кошти з цього гаманця для забезпечення угоди. При ізольованій маржі ви вказуєте самі ту суму, яка буде застосована у певній угоді. Тобто зайвих коштів на ф'ючерсному балансі не будуть задіяні, ви будете вручну додавати їх самі. Для прикладу, щоб віддалити ліквідацію чи зробити усереднення ціни входу. Я особисто використовую крос-маржу, тому що мені зручніше контролювати всі кошти відразу. Але новачкам я б радив починати з ізольованої, щоб ризикувати меншими сумами. Далі плече. На BingX можна вибрати від одного до ста п'ятдесяти ікс, а на деяких парах навіть більше. Плече дозволяє збільшити угоду в кілька разів. Наприклад, маючи всього двадцять ю ес ді ті і використовуючи плече ікс двадцять, ви відкриваєте позицію вже на чотириста ю ес ді ті. Прибуток росте швидше, але й ризики збільшуються так само. Для новачків я рекомендую не більше десятого плеча і заходити не більше одного-двох відсотків від депозиту, а в ідеалі менше одного відсотка. Далі бачимо дві головні кнопки. Це відкрити лонг і відкрити шорт. Лонг, якщо ви вважаєте, що ціна виросте. Шорт, якщо очікуєте падіння, і відповідно від обраного вами направлення ви будете заробляти. Тобто все просто. Прибуток ви отримуєте від руху ціни у вашу сторону. Відкрити угоду можна двома способами. Перший – це ринковий ордер. Ви відкриваєте позицію одразу за поточною ціною, що вказана ось тут. Лімітний ордер – ви самі вказуєте бажану ціну входу, і угода відкриється лише тоді, коли ринкова ціна до неї дійде. Тепер давайте відкриємо реальну угоду. Наприклад, я обираю крос-маржу, тобто розрахунок позицій буде від загального мого балансу. Обираю торгову пару. Для прикладу, зараз на хайпі токен ікс пі ел, і я б хотів би на ньому поторгувати. Далі обираю плече ікс десять. Тобто при наявності ста доларів я можу зайти в угоду як на тисячу доларів. Але на всю суму я не рекомендую заходити. Тому, відповідно, ми можемо отримувати прибуток до суми з плечем. Але ж і збитки також будуть відповідні. У полі сума обираю торгувати до ю ес ді ті. Можемо обрати за таким принципом, на який відсоток від свого депозиту зайдемо в позицію. Зверніть увагу, що перед відкриттям позиції буде підказка точки ліквідації. Тобто при відкритті на зростання чи падіння ваша сума в позицію ліквідується. При вказаному тут буде курсі на монеті, і ви втратите кошти. Щоб віддалити ліквідацію, необхідно заходити на меншу суму від свого загального депозиту на балансі ф'ючерсам при крос-маржі. Або ж прийдеться тоді докидати кошти. Враховуючи, що це демо, з часом зрозумієте, що до чого. Далі обираю напрямок руху від ціни, від якої буду заробляти. Для прикладу відкрию лонг, обираю відкриття позиції по ринку чи по ліміту. Якщо по ліміту, вказую ціну входу. Вибираю суму, натискаю кнопку, все, курс дійшов до моєї лімітної ціни і угода відкрита.
Після цього з'являється інформаційне вікно по позиції. P N L – ваш прибуток або збиток у доларах, відсоток дохідності, ціна входу і поточна ціна. Тобто вже зрозуміло, що якщо я зайшов в лонг, тобто на зростання, то я буду отримувати більший прибуток, якщо ціна буде набагато вищою від моєї точки входу. На шорт позиції все працює навпаки. Щоб заробляти, необхідно, щоб поточний курс монети була нижчою за мою точку входу. І найважливіше — ціна ліквідації. Якщо ринок дійде до цієї позначки, угода закриється автоматично і ви втратите кошти. Тож необхідно думати перед відкриттям позиції, на який відсоток заходити в угоду, чи мати запас коштів на випадок такої неприємної ситуації. До речі, тут є кнопка для скріншота з профітом. Можна поділитися результатом у соцмережах чи з друзями. Якщо у вас є певний резерв коштів і угода пішла проти вашої ціни, я б сказав, доволі так знатно, то трейдери усереднюють позицію. Тобто знову заходять у позицію у тому ж напрямку, але з іншою точкою входу. То тоді ваша загальна точка входу зміниться на кращу. Коли ви хочете закрити угоду, наприклад, ви побачили, що там вже є прибуток та хочете зафіксувати кошти, натискайте кнопку «Закрити». Можна закрити все одразу по ринку або частково рухаючи повзунок. При цьому відразу показується ваш прибуток чи збиток. Також можна закривати лімітним, тобто, щоб не моніторити особисто, то вказуємо лімітну ціну, куди дійде актив. Знизу буде розрахунок вашого прибутку чи збитку. Якщо все ок, то підтверджуєте. Як ви бачите, моя угода закрилася, і ми можемо переглянути історію всіх наших угод. Подивитися її можна у спеціальному розділі, натиснувши на цю кнопку. Гадаю, що базова інструкція по фьючерсам вам зрозуміла. Як бачите, нічого складного тут немає, крім того, що фьючерси мають набагато вищі ризики за звичайну спотову торгівлю. До речі, коли навчитеся торгувати на деморахунку, то можете перейти до реальної. І щоб знову все ж таки не ризикувати своїми коштами, то після реєстрації за посиланням під відео у бонусному центрі буде дуже багато нагород за легкі завдання. Це за депозит, першу угоду, верифікацію та інші. За що можна легко отримати декілька тисяч доларів, якими можна торгувати на ф'ючерсах, то весь отриманий прибуток при закритій позиції ви можете забрати собі. І не забувайте частково виводити прибуток на спотовий гаманець біржі, щоб не всі кошти були задіяні для торгівлі на ф'ючерсах. Ну а далі все залежить від вашої стратегії та досвіду. Не забувайте підписатися на телеграм-канал, у ньому я публікую багато безризикових способів заробітку на біржах, включаючи і на біржі BingX. Ось для прикладу я закидав промо, у якому новачки можуть заробити декілька десятків доларів на спот у криптовалюті Trader. Просто за першу угоду та депозит і так далі. Коротше кажучи, підписуйтесь, читайте, будуть питання, пишіть. А на цьому в мене все. Якщо відео було корисним, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, бо попереду буде ще багато корисних інструкцій. Всім успішної торгівлі і до зустрічі у нових відео.